У нас сьогодні тема відео чиста робота. Можна назвати відео лайфхак, як завгодно можна назвати. Я без халата, без рукавичок, тому що сьогодні ми будемо більше говорити і показувати, чим щось робити. Значить, тема відео ще раз лайфхаки. І там туди входить і зберігання матеріалів, і всі-всі особливості. Давайте по порядку, щоб нічого не пропустити і все зробити правильно. Значить, перше це клеї. Поліуретанові, ПВА клеї, в маленьких банках, великих банках, все зрозуміло. Стандартна проблема на звук. Чути, так? Друга банка. Чуєте, так? Тобто тут клей згинається, тут він вже закам'янів. Чому так? Тому що ми забули закрити. І друга причина – це тому, що ми використали півбанки клею, зверху попало багато повітря, і він підсох, полімеризувався. Що робити, щоб це не ставалося? Значить, найкраща тема, найкращий варіант – всі такі розливні речі зберігати вверх ногами. Що це нам дає? На виробництві, де завгодно, ви нарізаєте дошечку, в ній робите отвір, складаєте клей отак вверх ногами. Тут маса клею стікає вниз, потім вам легше працювати. Це один плюсик. Другий плюсик, клей присохне отут зверху, але повітря свіже не поступає, і він присохне в малесенькій кількості, а весь матеріал лишиться хороший, не зіпсований. Так набагато довше, набагато краще зберігаються лаки, клеї, масла, всі там сипучі в'язкі рідини. Окей, зрозуміли. Другий там лайфхак, друга тема. Всі каталізатори, всі реактивні речовини потрібно ставити прокладочку. Достатньо целофанову рукавичку вкласти, і проблеми з тим, щоб закрутити і відкрутити банку, нема. Тобто це не тому, що ми хочемо кращої щільності. Заводська банка італійська прекрасно зберігається, а тому, що каталізатор, який протікає, попадає сюди, присихає, він полімеризує повністю банку і її викрутити дуже важко. Зараз вам покажу. Показую. Дивіться, яке воно забите життям, скільки тут залишків і як це все очищати. Бачите? Треба прокладка. Далі. Значить, термін зберігання, зберігання і варіанти зберігання. Значить, нас дуже часто питаються, який термін зберігання? Значить, як його визначити? Іду до вас показувати. Значить, на латвійській продукції термін зберігання випаюється лазером на відерку. Це дата, коли був продукт виготовлений. 24 рік, 6 місяць.
Відповідно, тут є час, скільки можна зберігати, вказано. Далі італійський матеріал. Отут серія партії, це номер, так, 25 04 30. Це означає, що матеріал був 30 числа 4 місяця 25 року. Тобто задом наперед дата виготовлення — це є номер партії. Зрозуміло. <clears throat> Далі. Спрейконівська продукція. Вот. Значить, дата доки вжити. Так, ти знімаєш? Дата доки вжити. Тобто лазером на баночці випалюється, що воно до 27-го року використовується, 3 роки. Далі. Словенія. Тобто дата виготовлення вказана на етикетці. Так? І так далі. Тобто знайти дуже просто. Все вказано і проблем з цим немає. Відкрита тара зберігається менше, але тим не менше зберігається. Далі баночки. Дивіться, ви хочете попробувати матеріал. Часто його пробуєте, і коли він у вас довго стоїть, він стає отакий. Бачите? Оця баночка, вона дешева, вона проста, це петка, але вона дуже швидко згинається, матеріал підсихає. Набагато краще зберігається в цих баночках шестигранних, так? Але взагалі, якщо ви хочете, щоб у вас довго, довго матеріал зберігався, ще краще зберігати в склі або в металі. За потреби є металеві тари, ми налиємо в металеву тару, проблем нема. Окей. Коли ми наливаємо товар, дату розливу ми тут пишемо так само на етикетці. Бачите? Назва продукту, дата розливу завжди є. Зверніть увагу, знову ж таки, колір, дата розливу, все є. Є ще, буває, QR-код, коли продукт був зроблений. Якщо дати розливу нема, і баночка отака, ви розумієте. Можна бути невпевненим, що з матеріалом все ок. Хорошо. Поїхали далі. Далі що потрібно мати, коли ти працюєш з клеями, з фарбами? Дуже важливо мати мішалку якісну. Так, ви відкрили ручкою матеріал, підняли матову добавку з дна, розмішали і впевнені, що колір саме той. Ширина дозволяє зайти як в маленьку баночку, так навіть і розмішати 5-літрову. Хорошо. Далі. Базові речі.
Clean R505. Для чого вони? Помити руки, помити інструмент, десь розлилась фарба, витерти її, витерти її зі штанів і так далі. Тобто ці речі рекомендуємо всім. Must have, базові, базові речі. Значить, зберігання, де зберігати, температура і так далі. По-перше, ну, відповідно, темне місце, тому що на банку не має світити сонце, сонячний промінь. Температура має бути в районі 15-20 градусів. Не потрібно розганяти там теплий склад і так далі. 15 градусів — прекрасна температура для зберігання матеріалу, 20 градусів. В такій температурі, в темному місці він буде зберігатися найкраще. Сонячне світло ми сказали, відкриту тару ми сказали, як зберігати. Граничні температури. Для водних продуктів дуже важливо не перегинати з крайньою точкою зберігання, тобто 30-35 градусів — це недобра температура, щоб матеріал зберігати, це перебір теж. І недобре, коли матеріал зберігають при температурі нижче нуля, тому що вода замерзає і це теж псує матеріал. Тобто бажано все-таки там 5 градусів і не нижче, і не перевищувати температуру там більше 30. Наприклад, тут в багажнику літом водні матеріали в темних машинах теж недобре зберігати, тому що він навіть може банально засмердіться, тобто в водній дисперсії заведуться там одноклітинні прості організми і буде неприємний запах. В результаті матеріал буде недобре працювати. Якщо ми говоримо про масла, то вони дуже довго, дуже добре, дуже довго зберігаються, там 3 роки, і для них не є проблемою ні температура <clears throat> низька, нічого такого. Але все-таки рекомендації зрозумілі. В зимовий період, так само як і в літній період, важлива також адаптація матеріалу. Тобто ви взяли банку зі складу, там 5 градусів. Але ви знаєте, що це температура зберігання 5 градусів. Температура робочого матеріалу 15 градусів. Тобто вам потрібно цю банку завчасно, за 6 годин принести в місце, де ви працюєте, дати їй або остити до температури там 20-25 градусів, або нагрітись до температури 15-20 градусів, і тільки тоді можна приступати працювати. Це стосується там і клеїв, і лаків, і аерозолів, і всього решта, тому що температура зберігання, вона більш широка, робоча температура матеріалу більш строга, більш вузька.